У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні не стало ще двох волинян. У Луцьку сталося Д Т П за участю мотоцикла та легковика. У Луцьку на камери відеоспостереження попався черговий дрифтер. Слава Україні! В ефірі ранкові новини сьомого липня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. На війні загинув двадцятидев'ятирічний герой з Волині Ігор Назарук. Житель села Поліське загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Терни Краматорського району Донецької області. Герою було двадцять дев'ять років. Про дату, час та місце зустрічі та поховання героя повідомлю додатково. На жаль, у Запорізькій області загинув військовий з Волині Олег Кучер. Про це повідомили в Олицькій громаді. Захисник України, головний сержант другого піхотного взводу Олег Кучер, житель села Носовичі, восьмого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, з жовтня минулого року боронив українську землю від російських окупантів. Загинув воїн третього липня дві тисячі двадцять четвертого року, отримавши травми несумісні з життям внаслідок наїзду автомобіля у місті Запоріжжя. Про чин зустрічі та поховання воїна повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Луцьку на перехресті вулиць Рівненської та Авторемонтної ще один дрифтер показував, так би мовити, свої здібності. Нещодавно на цьому ж перехресті камери зазнімкували такого ж зухвалого водія на Порше. Відео порушення правил дорожнього руху з'явилося у департаменті муніципальної варти Луцької міської ради. Невідомо, чи цього водія притягнули до відповідальності за такі небезпечні маневри, адже він міг цілком ймовірно завдати шкоди і собі, і навколишнім. У Луцьку внаслідок Д Т П травмувався мотоцикліст. За інформацією поліції Волині, п'ятого липня близько сьомої вечора водій, керуючи автомобілем «Рено Меган Сенсік» на вулиці Львівській, під час повороту ліворуч до вулиці Потебні не надав переваги в русі мотоциклу «Текен» під керуванням дев'ятнадцятирічного жителя Луцького району. Внаслідок Д Т П мотоцикліст отримав тілесні ушкодження. На щастя, не госпіталізовувався. Обидва водії були тверезі. Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України.
Працівники Володимирського районного відділу поліції ГУ Н П у Волинській області під час патрулювання міста Володимира виявили порушника, який другого липня дві тисячі двадцять четвертого року у центрі міста демонстрував свої статеві органи. Про це повідомляє Володимирський районний відділ поліції. Там зазначили, що своїми діями чоловік порушив громадський порядок та спокій громадян. Правоохоронці встановили, що порушник – громадянин тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження, житель одного із сіл Володимирського району. Працівники поліції провели з ним профілактичну бесіду та склали відносно нього протокол про адмінправопорушення. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Російські нелюди продовжують тероризувати мирні українські міста та села. Так, в ніч на шосте липня через атаку росіян із застосуванням Б П Л А типу «Шахед» були знеструмлені населені пункти Сумської області в кількох районах. В ОВА додали, що аварійно-ремонтні роботи тривають, а служби працюють над відновленням електропостачання. Наслідки ворожої атаки ще уточнюються. Війська Р Ф у ніч проти шостого липня обстріляли з артилерії Бериславський район Херсонської області. Під завалами одного з приватних будинків знайшли тіла чоловіка та жінки. За даними Офісу генпрокурора, російська армія відкрила вогонь о четвертій ранку, коли люди мирно спали. Також російські військові в день шостого липня обстріляли з артилерії Червоногригорівську громаду Нікопольського району, що на Дніпропетровщині. За інформацією голови ОВА Сергія Лисака, внаслідок атаки ворога пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, парники, гараж та скутер. На жаль, росіяни вбили шістдесятип'ятирічну жінку. З російського полону додому вже повернулися понад три тисячі українців. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. п'ятдесят три обміни, три тисячі триста десять наших людей, які вже вдома, в Україні, поруч зі своїми рідними. Продовжуємо працювати та шукати шляхи, щоб звільнити з російського полону кожного і кожну, всіх наших військових і цивільних, дорослих і дітей. Дякую всім, хто допомагає, написав президент. Раніше уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець повідомив, що майже сорок відсотків тих українських громадян, кого вже повернули додому з Р Ф, вважалися безвісти зниклими. В Одесі фітнес-тренер нецензурно облаяв військового, побажавши йому і всім іншим українським воїнам смерті. Про це повідомив місцевий активіст Дем'ян Ганул та опублікував відповідне відео. Активіст зазначив, що особу кривдника встановлено, його звати Свивастян Гогович. З відео зрозуміло, що чоловік бачить людину в формі і з ненавистю бажає смерті та осипає нецензурними словами захисника.
Иди дальше воюй, пока не сдохнешь, дурак.
А чё вы ругаетесь? Чё вы ругаетесь?
А ты сюда зашел?
А зачем вы провоцируете?
Ты что, глухой?
Иди, черт.
Как вы себя вообще ведете?
Как хочу, так и веду.
А як ви розмовляєте?
До свидания.
Я воевал.
Там мне что ты воевал, черт ты, ты, ты
Зачем вы обзываетесь?
Згодом Дем'ян Ганул повідомив, що з неадекватним фітнес-тренером вже провели профілактичну бесіду і розповіли про повагу до наших військовослужбовців. Також згодом з'явилося відео, як цього ж фітнес-тренера ведуть до автівки, де стоять чоловіки у військовій формі. Ймовірно, це були представники Т Ц К та С П. Під час документації факту отримання хабаря за допомогу в ухиленні від мобілізації у Львові правоохоронці затримали оголошеного в розшук скандального екс-прокурора Ростислава Ільницького, який став, так би мовити, відомим після свого елітного весілля у Львові під час повномасштабної війни. Про це повідомив співрозмовник «Української правди» в правоохоронних органах. Однак ви не повірите, де саме його знайшла поліція. У повідомленні йшлося, що прокуратура та Ес Бе У задокументовували факт вимагання та одержання адвокатом Богданою Москвою, яка є тещею Ільницького, хабаря в розмірі трьох з половиною тисяч доларів США за вплив на прийняття рішення службовими особами ряду Т Ц К та С П Львівської області щодо оновлення військово-облікових даних та одержання ку ар-коду двома військовозобов'язаними, а також надання одному з них відстрочки від призову за мобілізацією. п'ятого липня адвокатку затримали. Під час обшуку на горищі будинку затриманої правоохоронці виявили і також затримали розшукувану особу, а саме Ільницького Ростислава Васильовича. Він там ховався на горищі за грудою коробок. Тож тепер він разом з тещою відповідатиме перед законом за свої вчинки. І до новин світу. Військовослужбовці армії Китаю прилетіли до Білорусі для проведення спільних антитерористичних навчань. Про це повідомляє телеграм-канал «Білоруський Гаюн». Зазначається, що китайський літак уперше приземлився на військовий аеродром Барановичі. Як заявляється, спільне тренування нібито дозволить обмінятися досвідом, провести злагодження білоруських та китайських підрозділів. Зазначимо, що першим успішним елементом цих навчань для шістдесят першої винищувальної авіабази можна вважати освоєння англійської мови для розуміння китайської англійської в умовах стресу, посадка іноземного літака та подальшої взаємодії на тренуваннях після стількох років роботи з росіянами, йдеться в повідомленні білоруського гаюна. Повідомляється, що ці, так би мовити, навчання триватимуть з восьмого по дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року.
Де-факто лідерка ультраправої партії «Національне об'єднання Франції» Марін Ле Пен пообіцяла, що прем'єр від її партії у разі приходу до влади після другого туру парламентських виборів не дозволить Україні використовувати французьку далекобійну зброю для завдання ударів по Росії. Про це пише «Європейська правда» з посиланням на інтерв'ю Ле Пен для сі ен ен. За словами політикині, окрім розгортання французьких військ, яке допускав президент Еммануель Макрон, дозвіл Києва на використання французьких ракет дальнього радіуса дії на території Росії також може бути скасовано. Ле Пен зазначила, що єдиною червоною лінією щодо України є недопущення того, що Франція стала воюючою стороною у війні через використання цих ракет, які надає Париж, проти цілей на території ер еф. А от чинний лідер національного об'єднання Жордан Барделла заявив, що в разі приходу його політичної сили до влади він не дозволить Росії поглинути Україну. Також Барделла запевняв, що готовий протистояти Росії, якщо він стане прем'єр-міністром після дострокових парламентських виборів. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!